У червні пенсіонери, що продовжують працювати, отримають підвищення пенсії. В обласному відділенні Пенсійного фонду України пояснили, що це пов'язано зі щорічним перерахунком пенсії, що проводиться з першого квітня. Він здійснюється або з урахуванням лише набутого страхового стажу, або страхового стажу разом із зарплатою. Тобто, якщо на момент перерахунку пенсіонер відпрацював двадцять чотири страхові місяці, то вони додаються до страхового стажу, збільшуючи розмір щомісячних виплат. Загалом у Запорізькій області нараховується сто двадцять п'ять тисяч пенсіонерів, що продовжують працювати. І вже двадцяти чотирьом тисячам збільшили виплати після квітневих операцій. Кожному перерахунок здійснюється індивідуально, запевняють спеціалісти.
Ми проводимо це автоматично. В нашій базі Єдиного державного реєстру застрахованих осіб є вся інформація про кожного застраховану особу, про кожну застраховану особу. І ми маємо дані про те, скільки людина напрацювала за період, наприклад, за два останніх роки, скільки вона напрацювала, чи вона взагалі працювала. В автоматичному режимі зараховується стаж або, якщо вигідно, і стаж і заробітну плату.